Та ніхто не розумів, що буде війна. Просто показує відос, як ну, типу, вже летять ракети. Я такий: нормально, де моя форма? Ми не чекали там дзвінка з військкомату. Ну, тут без матюків не обійдешся. Раз ти покурив, в тебе вийшло покурити, ну, типу, раз ти накурився. Спалося, їлося отак от в попихах. На бігу, на ногах. Тобто ворог на нас, ну, типу, набоїв не жалкував взагалі ніяких. Поранення було тяжке. Та ніхто не розумів, що буде війна. Ну, типу, знаєте, типу, от ти там, грубо кажучи, живеш там от в своєму світі, ну, здебільшого, та займаєшся своїми справами постійно. Нема такого, що ти там постійно цікавишся цим, коли в тебе от прям, грубо кажучи, постійний загружений графік. Тобто нема такого, що типу, там, ти дуже, скажімо так, чітко і сфокусовано на чому зосереджуєшся, і такий, а, буде війна чи не буде війни? Ну от, все, зустрів я просто елементарно. Ми прийшли додому, забили кальянчик, от, <laughs> зробили кофія, сиділи, курили, і буквально тільки я вийшов з душа, і просто, типу, мені друг, з яким я співмешканець, ну і друг, от, з яким я жив, просто показує відос, як, ну, типу, вже летять ракети. Я такий: нормально, де моя форма? <laughs> Ну, типу, просто, і все. Я зібрав форму, мій ще колега також, з яким я разом служив, теж живе. Ну, живе, коротше, у Львові. Ми з ним зібралися і поїхали, грубо кажучи, спочатку на Київ. Коротше, є така програма військова, насправді трошки не так. Є програма військова. От, ти коли звільняєшся, і в тебе є достатній, скажімо так, стаж служби, тебе записують не в запас, а тебе записують в оперативний резерв. От. І, власне кажучи, коли я звільнявся, я туди і попав.
Тобто ти в оперативному резерві, ти розумів, що тобі не треба було вже дзвінка, ти розумів, що ти йдеш захищати батьківщину.
Та. Ну, ми поїхали, ми не чекали там дзвінка з військкомату, там, або ще хтось подзвонив, ми знали, що, ну, коротше, по-любому нам треба їхати і все. От, і ми просто швиденько зібралися і, як би, і поїхали шукати, ну, грубо кажучи, підрозділ наш, от, де там ми вже там всіх своїх обдзвонили і приблизно знали, де хто що збирається, як то все рухатись. Безпосередньо Київ, от, це були виїзди перевірки і були, знову ж таки, виїзди на лінію. Грубо кажучи, лінія рухалась з кожним днем швидше от, в сторону Києва зі сторони противника.
Фух, та напрям в основному мощун був. От, грубо кажучи. Ну, тут без матюків не обійдешся. <laughs> Ну, там насправді все дуже, от, дуже погано, я б сказав би. От, максимально через те, що, по-перше, що адміністрація і військові комісари роздавали цивільним зброю в руки. Людям, які ніколи її не тримали. Люди, які не розуміли, що це зброя просто, розумієш? Є такі, ти вже з часом, от ти ж спочатку, коли тебе народжує там мама з татом, ти навіть не розумієш, що таке вилка, але з часом ти розумієш і як би, з часом, ну, от, те ж саме і зі зброєю. Да, це інструмент, да, це типа, ну, там нема нічого такого страшного, але це все залежить від людини, наскільки от людина, культура людини дозволяє, ну, користуватися цим інструментом. От, плюс це, ну, типа, скажімо так, великий от страх от, у людей просто не, наприклад, там не було світла, та, або наступав вечір і все. Ну, типу, в тебе варіантів вечором вийти, там, я не знаю, перекурити або ще щось, типа, і щоб тебе там, не знаю, не підстрелили, це варіантів, ну, так, 2 на 2 було, знаєш, типу, ну, типу, раз ти покурив, в тебе вийшло покурити, ну, типу, раз ти, ну, накурився, все, не кури не, там, де не курять. Типу, я офіційно з 15-го року служу і, типу, раз в 3 місяці, скажімо так, був у відпустці. І там приблизно 2, інколи 3 тижні був, то якщо навіть і друзі попадалися, то раз в півроку міг собі, не знаю, там з кимось зі своєї шайки, групи, от, сюди прийти, ну, типу, все як положено. Футбольчик, чіпси, півас. <laughs> Ранок окоп. <laughs> Просто прилетіло. Ну, типу, там нормально літало. Тобто, типу, насправді ворог на нас, ну, типу, набоїв не жалкував взагалі ніяких. Тобто, типу, летіло все, типу, ну і плюс, знову ж таки, з нашої сторони це вся розбавленість була, що там один з десятка хто служив, всі інакші тільки щойно призвані, або десь там якісь срочники, контрактники, які там, ну, окрім якоїсь штабної служби, нічого не бачили. От, а в них більш-менш підготовлені були люди, і тому механіка, грубо кажучи, бою була така більш позиційна, грубо кажучи. Все. Ну, типу, та що? Це десь приблизно 10-та була. Та. От.
Ти пам'ятаєш цей день, отак достеменно, як.
Та, я при свідомості був аж до того, як мене привезли в лікарню. 8-ма київська лікарня була. Я навіть лікарів запам'ятав, <laughs> які мене лікували. Там Мельник Максим Миколайович. От. От, і знову ж таки, завдяки йому я руку і зберіг, бо начальник відділення сказав прибирати. От, а він такий сказав: та ні, типу, а я побавлюсь. Ну, типу, грубо кажучи, вони мені зафіксували руку, бо поранення було тяжке, саме руки, бо там було вибито обидві кістки десь приблизно по 15 сантиметрів, да, від ліктьового суглобу десь там сантиметр було кісточки, і далі десь 15 сантиметрів не було в мене кісток. От, він мені це все, скажімо так, зафіксував, почистив, скажімо так, рану там від кісток, бо там все подробило, коротше. Ну і на наступний день вони мене евакуювали в головний клінічний госпіталь міста Києва. І там уже мене зустріли лікарі з Латвії, ну і мій лікар, який мене вів, от, травматолог. Та і все там. День підготовки саме до операції було, ну і операція.
Розкажи, пам'ятаєш, операція, вона така була, я так розумію, доволі важка і, ну, збирали твою руку по частинках, можна сказати.
Я б сказав би, що, ну, типу, від того моменту, як мене поранили, наприклад, там мене там просто поранили. Ну, от в окопі я спробував спочатку там вставати, ну, упертись об руку, я потім зрозумів, що как би, <laughs> ну, типу, я руку не відчуваю. От, потім там до мене підбіг мій товариш, теж, до речі, з фанатського колективу «Карпати». От, він мене забрав в більш безпечніше, на його думку, місце. От, там мене більш, скажімо так, оглянули вже доцільно. От, жгути, ну і все. Там єдине, що поки я добирався саме до цього місця, в мене була велика кровотрата. От, і я вже безпосередньо, коли вже добігав на саме місце, я вже так підтухав. От, ну, там потім я просто попросив води. Ну, я б вже знав, типу, що робити. Я, типу, запив це все водою, от, і більш-менш так в тяму війшов. Ну, в принципі, від поранення, здається, 5 числа було, березня чи 7-го. 7 березня. Там перші 3 дня я ще так себе, ну, не в позитивному, а як зазвичай себе вів. Тобто я там гигикав, хахакав, от. Ну, типу, я не помічав за собою якихось змін, бо, в принципі, і знеболюючі діяли. Ну, типу, я розумів, що, как би, такий стан, це вже потім, коли я вже більше почав, как би, заживати, що вже не треба і знеболюючі, типу, вживати. От. І потім я вже зрозумів, що таке, ну, коли як старенькі люди там на погоду кажуть, що, типу, там ниє, підниває. Та, я, коротше, це все пройшов. Нічого, операція, до речі, дуже Ну, для мене безпосередньо швидко пройшла. От, вони мене під час операції розбудили, спитали, як я себе відчуваю. Я сказав, а що я можу відчувати? Як, ну, типу, все класно, <laughs> ну, типу, нормально. От, все, вони далі мене ввели в наркоз. Потім я вже прокинувся в реанімації. І там, ну, насправді, там перші 2 години є така собі ейфорія після наркозу. Це такий балдеж, такий, ну, типу, сонна комашка після зими. От. Потім я вже відійшов уже і від цієї ейфорії, і це вже була десь, ну, не знаю, там перша, третя орієнтовно. Як на мене, це була година. Я вже так почав медсестричку трохи, скажімо так, нервувати, тому що я хотів їсти. Ну, бо я добу до того не їв, грубо кажучи, ну, типу, зранку. І потім ще операція 15 годин. Ну, і після того, і, типу, я вже так уже їй кажу, ні, кажу, давай, кажу, хоч що-небудь, бо, ну, типу, дуже хочеться. Ну, і вони мене, прийшов лікар, наскільки я зрозумів, він там був, це був начальник відділення реанімації, такий чоловік з таким грубим голосом. Він прийшов такий, каже: "Серега, що ти будеш?" Каже, та мені хоча б що-небудь. Ну, коротше, він припер мені літрову банку чая і печення якась. Ну, типу, я, типу, це все втоптав, сказав, що мало. Вони принесли мені ще дієтичного йогурта пачку. Я ще дієтичного йогурта пачку впоров, і все, і більше я не спав, чекав, коли мої лікарі приїдуть, мене заберуть. Вони мені пояснили, що, скажімо, не в теорії, а в практиці. Те, що вони зроблять, стане моєю можливістю тим, що в майбутньому я зможу цією рукою користуватись як і перед цим. Тобто я зможу брати різні речі, наприклад, не знаю, там книжку, перегортати листочок, користуватись телефоном, ну, піднімати важкі якісь, скажімо так, от з вагою великою речі, там, може, напевно, рочки через 3 після фінального того всього. От, вони мені пояснили, що вони, ну, типу, до речі, дуже кльові лікарі, мені вони сподобались, і наш лікар сподобався, бо вони більше такі налаштовані на пацієнта. Здебільшого, типу, коли мене евакуювали там після Києва на Вінницю, на Львів, в Трускавці я був, там теж, типу, аля такий, типу, реабілітаційний пополам госпіталь, це просто було мрак. Ну, коротше, це я міг би купу-купу всього максимально погано розказати про те, що, типу, там відбувалося. Тобто, ну, типу, Ну, типу, я не прибідняюсь, що, типу, там, але, ну, там же ж привозять, показують справи, типу, показують, де важкі, де не важкі. Я був важкий. Я був важкий, бо, коротше, буквально перед моєю евакуацією на Вінницю я вже ходив. Буквально там десь, може, тиждень пройшов після операції, я вже міг ходити. Ну, як ходити, коротше, так шкрябав. Я вже міг ходити, от, більш-менш нормально. Якось так, коротше, вийшло, що прийшла, це був вечір, прийшла медсестричка, вколола мені укол для розжиження крові, щоб тромбу не було. Ну, на всяк випадок. Я відразу після цього, коротше, уколу встав і пішов мити кружку. Коротше, в мене розійшлися шви, які тільки недавно, ну, познімали на нозі. Ну, я майже всю палату кров'ю залив, от, і мені заново все зробили. Тобто, і ще плюс до того, що, коротше, в общем, нашкодничав собі. І мене привезли в Вінницю, і до мене лікар прийшов аж наступний день. Ну, типу, просто. І він мене прям перев'язав в палаті. А я такий, как би, круто, все. Він такий, ну, да, все. От. І, в принципі, все. Коли там є такі дзвіночки ще в палаті, ти там дзвониш, там, щоб до тебе прийшли, то я просто, ну, типу, дзвонив, якраз буквально це ординаторська, це такий стендик, там, де медсестрички сидять, типу, вони прям з цього стендика орали просто, типу, та подожди. Ну, коротше, в общем. У Львові дякую та лікарям. Мене друзі забрали з Вінниці, бо я сказав, що я не хочу бути в Вінниці. Во. Попросився сюди, мене забрали. От, і мене десь приблизно там 5-6 годинок везли сюди, але, ну, типу, теж в такому стані, розумієте, і, коротше, вялий я був. Я приїхав сюди, мене все боліло, коротше, бо я їхав без знеболюючого. В Вінниці мені знеболююче сказали, ми тобі не дамо, бо ти вже виписався. От, я приїхав сюди і просто вже в прийомці, в приймальні, вибачте, лікарі просто стояли наді мною і вирішували, типу, хто мене забирає. Тобто травматолог, реабілітолог чи хірург. Ну, і ніхто з цих трьох не хотів мене забирати. І що? І, в принципі, нічого вони не зробили. В принципі, нічого не зробили. Приписали мені якісь там таблетки, бо вони думали, що я до сих пір на антибіотиках. От. Для шлунку, бо антибіотик, типу, впливає на шлунок дуже сильно, на травлення і так далі.
І тиждень у Львові мене відправили в Трускавець, і в Трускавці, от, я сподіваюся, що хтось з тих лікарів або командирів подивляться, в Трускавці був, коротше, атас. Травматолог до мене прийшов через 2 тижні. Я у своєї лікарки, ну, а я ж, звичайно, я ж не військовий, я ж, в принципі, все життя своє працював лікарем, от, я ж обізнаний в цьому, тобто мені прийшлося самому просити, як пацієнту, надати мені допомогу. Я нічого не розумів, ну, типу, я розумів тільки тоді, ну, якісь моменти, коли мені в Києві розповідали лікарі, що зі мною роблять. А далі, як це все робиться, я не знав. Ну, типу, взагалі. І, типу, я просив, щоб, я не знаю, там якась реабілітація, щось прийшли, типу, поставили мені кнопочку, бо я там перші дні ще не ходив. От, я знайшов сам там лікаря, хірурга, де теж, до речі, дуже крутий дядько. От, хвалив шви мої, які мені наклали, він мені ці шви знімав, попросив затриматись в Трускавці, а я дуже не хотів там лежати, просто от, прямо аж впирався дуже сильно. Він попросив там затриматись, щоб він, типу, далі проконтролював. Він єдиний мені після Вінниці і Львова сказав, що в мене некроз на руці. В мене під час поранення якась частина, скажімо так, вибухового елемента зробила опік на руці. Вот. І це був просто опік, який там, скажімо так, заструбцювався і все. Це був якийсь такий струп, але він потім плавно перебіг в, скажімо так, в некроз. Все. Це там не було багато. От, він єдиний, хто мені це все зробив, зашив, поштопав, в принципі, дуже, дуже класно, теж йому дякую. Мене відправлять в Латвію, я там проведу операцію. Там приблизно, як, ну, я пробуду десь 2 місяці. Десь це буде так, це операція, потім післяопераційний період, тобто це спостереження, як заживає, це все. І після, коли вже заживе рука, тобто не буде ранок оцих струпів, то буде реабілітація. От. І все після того всього мене відправляють назад. Приблизно після цього моменту треба десь, щоб пройшло піврочку. Тобто це ніяких навантажень на руку. Все. Піврочку, і потім, я думаю, що наступна операція, вони будуть мені знімати там спиці, що вони там поставлять. Ну, незалежності від того. Це все треба буде забирати з руки, знову ж таки, якийсь мінімальніший контроль зі сторони лікаря. Ну і все. А так, загалом, я думаю, що прям, ну, відтискатися від підлоги обома руками я, напевно, буду, може, рочки через 2. Це була рядова нагорода, там нічого такого не було, просто, типа, вибрали, ну, на мою думку, вибрали самих таких більш-менш підпадаючих під таке, які, ну, не були. Ну, це був рандом. Це не прям, щоб, типа, він такий, типу.
Ну, ви з Зеленським бачились?
То у мене навіть віддяжка є з ним. Така. От. Я спочатку хотів фотку запіліть. От, не знаєте, скажімо, це скоріше це не похвалитися, не вихвальство було, а чисто, знаєте, як типа, підколоти кінтів, типа, що ти там? Здивися, я там з Володькою сфоткався, такий класний. Ні, просто, типу, щоб більше підколоти. Класний, до речі, мужик, ну, непоганий.
Скоро будуть всі здорові, всіх переможемо.
Всі були в такому, скажімо так, ну, не ступорі, а в такому, скажімо так, незнанню, що робити. Ну, типу, він зайшов до типів, яких розмотали, от, а типи, яких розмотали, до них зайшов президент. І всі такі: «Е-е». Ну, типу, я почав сміятися і казати, бо нас, коротше, теж, типу, треба ж було, типу, создати вид, щось там, все класно, все нормально, нас перевели, типу, в красиву палату. Хоча, ну, типу, я не знаю, там всі палати класні були. Там, ну, в нас була велика палата, у нас було багато людей. До речі, дуже класно, що вони так завжди розподіляють. Я був ходячий, от, а вся палата була лежача. Ну, бо там в когось хребет перебитий, ноги нема. Ну, коротше, не ходять пацики. І, типу, той, хто ходячий, ходить такий, типу, поміж тим, там, кофійок. Я такий був, типу, як а-ля стюардеса, там, кофе, чай, от, поставити на зарядку.
Телефон?
Ні, телефони доставали, ні, там, скажімо так, були прибори спеціальні для відкачування, ну, не крові, а сукровиці, жижі з ран. От. От. І інколи вони так вночі так ужасно пищали, просто, типу, жах. І, типу, ти вставав спочатку, бо зарядок не вистачало, а підключені майже всі були. От, і треба було встати, спочатку виключити в одного, бо там зарядилась батарея, вимкнути, типу, в другого. Віталік Тайт зараз в ССО Азов, є Мілан, теж там, де служить Дюк. От, я з пациками спілкуюсь, я зараз. Коротше, я коли приїхав, в общем, у мене зараз не, ну, я не всі речі можу зараз зробити, які, наприклад, от, треба робити. Та? І більшість своїх якихось от таких от, ну, типу, речей, обов'язків я переклав на Бодю. Коротше, кінта теж з нашої контори, і, типу, я йому, ну, типу, сказав, він класний, теж дуже крутий. І він майже все робить, ну, типу, замість мене. Він збирає бабки з людей, тобто, типу, збори якісь, це все робить. Він спілкується з усіма хлопчиками. Я коли при нагоді теж там питаю, що там, де там цей. От,
Зараз ти стараєшся, ну, можна сказати, і волонтерити, допомагати хлопцям.
Я б назвав би, що я начальник штабу, знаєте, ну, типу, тилу. Я скоріше не волонтерю, волонтерять люди, а я просто допомагаю. Коротше, я показую просто пальцем, що треба, і чи це те, що треба. І щоб, коротше, грубо кажучи, такий прайс-чекер. Я знаходжу те, що треба, чи нормальна ця ціна, домовляємося і все. Важимо, ну, типу, пробуємо пробивати пацикам те, що треба. Намагаюсь пригадати все, ну, типу, зі старої служби, що в нас було, що в нас було в практиці, що ми використовували, що, типу, дуже круте, от, ну, відповідності недороге. От. Ну, і в певною мірою, типу, пояснювати людям, що, знаєте, ну, я там от за Дюка історію розкажу, коротше, <laughs> він там, коли це все почалося, типу, він там собі коліматор поцепив на калаш, я йому кажу, просто, типу, зніми, навчись так стріляти. Бо коліматор, так показує практика, ти тільки раз з нього, ну, типу, з ним впадеш з калашом, коліматор цей просто піде гулять, от, а тобі прийдеться стріляти далі. Ну, бо калаш, бо це, ну, типу, це ж зброя, механізм, який буде працювати і взиму, і вліто. От, а приціла вже в тебе не буде, до якого ти звик. Тому, як би, треба трошки піднапрягтись. Я Розу вже бачив, Роза крута. Я хотів Дюка попросити.
Ну, це ж хто закидував?
От.
<laughs>
Кружка класна теж. Ні, я оце витягну, то кружку можна не дивитися, сосручка, а оце нормальна тема. Отак от.
Ну, фліска мілітарі. Мілітарі фліска і футболка.
І футболка.
Так.
Дякую. Поки та.
Я думаю, що вона тебе зігрівала з гербом.
Круто. Круто, дякую.